Стать президентом нашей страны. Доманский тебе.
Доброго дня, мої шановні виборці. Я обикновенна людина Петро Бампер. Я кандидат від партії сорок лет без урожаю. Працюю трактористом у колхозі, тому я і представляю цю партію. Мене вже дістало те, що, блядь, твориться в нашій країні. Воно мене вже просто, блядь, ці землі, коли роздають, блядь, селян, зостається, блядь, з хуєм, блядь. І він нічого нахуй не бачить, блядь, в цій житті. Пи***ще як раб на всіх плантаціях, блядь, і вертається додому, там свині, діти, блядь. Воно йому надо. А оці наші політики зажрались, пузо собі повідращували, пі***ці, йо, блядь. Я їм в рот вообще, щоб їм пі***сам пропі***, очі повиїдала, бля, хуя, щоб саранча їм хуй отгризала, йо пузо, щоб на, ман, щоб їх заїли, бля, до смерті. Отправив свого у**ня учиться в Лондон, га, за тридцять дві тисячі ху, бля, плати в місяць, бля, щоб його дитина там училась. Пі... А у нас, блядь, діти школи розбирають, нахуй, книжки в житті в руки, блядь, не брав. Верховна Рада, поработали, блядь, цьому, вийшло, по... це чухнуло, і упило додому, блядь. Возле трибуни на ще ти ган. І тоді уходь куди хочеш, народу, блядь, жить. Воно гребе десять квартир, хуй там буде жить, чи що? Їх синів вместе з твоїми пі*** дочками, дон. З цим газом заїдьте, як люди, нахуй, бля. У нас в селі хуй, а не газ. І ніколи його там не буде. Дровами як палили углем, так і палим. Скажи, так і так, у нас така... Ні, давай, блядь, будем, блядь, платить. Уварив краник і пи***ш, блядь, кубометрами газ. Ти цього, блядь, грибуть і грибуть, вже кармани, очі на лоб лізуть. Воно пи*** і пи***. А шахтери, блядь, іде, в шахту, рискує, сім'я жде, воно угля на блядь, су***, кармани і футболісти. Ти будеш бігати или падать будешь, ти за двадцать пять миллионов в год, блядь. Ты ударь хоть по мячу, сука. У нас, сука, пів села лучше играє в калошах, блядь. А у нього буци на як бюджет Молдавії. Стройте стадіони, постройте їх за дві минути, на пи***ш, блядь. Везеш, як не нажрешся, па. У тебе хата як стадіон. І я вважаю, що тоді, шановні українці, все у нас буде щасливо і добре.